Вітаю, шановне панство. Сьогодні у мене в роботі автомобіль Opel Astra H. Пригнали з деякими проблемами по електриці, по електроніці. А саме, не працює задній дворник, не працює склопідйомник, точніше кнопки склопідйомника з лівого боку чомусь. А, що ще? Попросили перевірити проводку в задніх дверках, бо щось там задній лівий динамік не працює. Чи проводка, чи динамік. Коротше, з цим попросили розібратися. Ну і зробити діагностику по машині. Можливо, ще щось вилізе. Тож, погнали. Почну з того, що спочатку перевірю е, мотор заднього двірника і оці кнопки, щоб якщо треба, щоб можна було замовити. Значить, ззаду вже розібрав. Як бачите, висить зараз лампочка. Ззаду розібрав о, обшивку ляди. Підключився, зняв фішку з мотора, підключився до синього проводу, це керування мотором. Там чорний ігнішн, то я пропустив запалювання. І е, коричневий, це у нас іде маса. От я повісив, повісив на масу і на провод керування лампочку. І от я зараз, бачите, включаю двірник. Включив, воно мигає. Тобто у нас живлення, бачите, приходить керуюче. Ну і зараз ще перевірю, чи є там дванадцять вольт запалювання. Ось підключу запалювання, воно у нас теж є. Тобто проводку не чіпаємо, запобіжники не чіпаємо і одразу замовляємо новий мотор. Розібрав блок кнопок, зняв плату, зняв резинки. Зараз попротираю спиртом і перевіримо, чи будуть у нас кнопки працювати. Зібрав назад, перевіряємо. Працює. Теж працює. Так, мінус одна запчастина. Тоді це можна ставити назад і збирати. Для того, щоб зняти блок кнопок, треба взяти пласку викрутку і підсунути, бачите, ось в цьому місці тонку пласку. І оцей язичок натиснути. Збирається назад у зворотньому Боці. Все поставив. Хоч щось відремонтовано. Рухаємося далі. Прислали мені новий, ну як новий, беушний, інший е, моторчик дворників. Прислали з Рожища. Сергій Микитюк, розборка. Сергію дякую за запчастину. Зараз піду ставити і перевіряти. Перед тим, як прикручувати, тупо чіпляємо і перевіряємо. Дивимося. Наш дворничок працює. Треба буде тільки трошки змастити, щоб не ржавів. Бачите? Фінальна перевірочка двірника. Як бачите, все чотенько працює. Тут ще тільки сам двірник треба поміняти, бо він лайно. Збираю обшивку. Всі зламані кліпси і відсутні кліпси міняю на нові. Ось спеціально для салону придбав пачку кліпсів. Я не знаю, скільки їх тут, сто, двісті. Все зібрано. Тепер машина є майже як нова, тільки не нова. Рухаємося далі. Продовжую займатися Астрою. Зараз роблю діагностику для того, щоб зрозуміти, куди ще слід подивитися. Бо я знаю, що десь не працює світло, по-моєму, ліве переднє казали. Проводка задньої дверки, одної з дверок перевірити. І що у нас ще? Пропаяти сім-модуль, бо через раз клаксон працює. Так, дивимося, що у нас. Проблема з транспондером. Поза діапазоном. Справа крутілки на кермі. Це те, що ми будемо пропаювати. Низька напруга клапана вентиляції паливного бака. Некоректний транспондер. Сім-модуль, некоректне оточення. Оце із-за того, що ключ не прочитався. По коробці неактивні помилки, але коробка ремонтувалася. Це можна видалити. Brake light switch malfunction. Кінцевик тормозу. Все це неактивне. Правий ближній і лівий динамік. Right low beam. Е, так, значить, нам треба дивитися в ліву задню дверку і в праву передню фару поміняти лампочку. Тут начебто все зрозуміло. Продовжуємо. Відкрив капот. Ось наш клапан вентиляції, ось його фішка. Не надіта.
Чи забули надіти, чи просто не защолкнулася. Зараз надінемо її і перевіримо. Щолк-щолк. Защолкнуто. Шукаємо тепер. Читаємо тепер помилки. Так. Заходимо в блок керування двигуном. І дивимося, у нас помилка має стати неактивною. Але, правда, я мотор не глушив. Зараз тоді просто видалимо її. Видалити. Все, помилки немає. Чек потух. Навіть це відремонтували. Замінив лампу ближнього, бо, бо була перегорівша. Зараз працює і ця, і ця. Так що по машині рухаюся далі. На жаль, хотів встигнути її сьогодні доробити, але неділя, щось людям вдома не сидиться. І всі пишуть, дзвонять, а можна приїхати, можна щось зробити. Ну, приїжджайте. Щось активувати, що запрограмувати. Це сьогодні поток був п'ять машин. Тому півдня коту під хвіст пішло. Ну як коту під хвіст? Людям то добре, а по цій машині пауза. По цій машині залишилося проводку подивитися з цього боку і перебирати сім-модуль. Давайте почну з проводки, поки видно, бо сім-модуль потім можу зробити і на столі. Розібрав, витяг проводку. Що у нас тут? Плюс заміна, мінус заміна. Динамік один обірваний, так і є. Другий провод динаміка. Заміна. Ще один перебитий біло-синій. Заміна. Що у нас ще тут? Ну, ще зараз перевірю, якщо десь є побиті провода. Ось ще червоний. З цього боку він вже почав, бачите, он, надрив. Заміна. Коротше, все, що надірване, відкусується і прокидаються нові провода, і скрутки робляться вже поза межами гофри, вже ближче до салону. Проводку перебрав, все вже зібрав тут.
Залишився в мене сім-модуль. Вже зняв і розібрав сім-модуль. Значить, давайте для розуміння, що нам треба пропаювати. Нам треба пропаювати контакти, які сюди заставляються. Це контакти, які у нас ідуть на кнопку. Ось вони. Їх тут шість іде, нам по факту цікаві праві чотири. Не оці великі на подушку чотири, а отут десь шістьох чотири. Далі у нас це все йде через шлейф на ці контакти. Значить, тут нам треба у зворотній фішці попідгинати піни, яка сюди заставляється. І потім ще покажу, що треба зробити на кермі. В кермі треба достати тут піни і попідгинати. Так само попідгинати піни, які чіпляються до фішок кнопок. І після цього можна буде все ставити, збирати і перевіряти. Робив вже на декількох машинах, допомагає. Ось так виглядають піни. Вони дуже низької якості, тому їх треба попідгинати, щоб вони тісно сиділи, щільно на контактах. Одну сторону цю вже зробив. Я от ремонтую, дивлюся, що тут уже намагалися щось ремонтувати. Тут щось підкладали. Зараз покажу вам. Підкладали щось під язичок, щоб типа крепше трималося, але насправді вся проблема саме в контактах. Ну і так само всі модулі пропаювали, але паяли, бачите, підкладали. І пропаювали всі модуль теж, але пропаювали не там, де треба. А у нас треба пропаювати якраз е, е, все коло, починаючи від того, де шлейф е, застромляється в сім-модуль, і далі йде до кнопок, бо у нас все керування якраз іде через набір опорів. Тут опори стоять, тут опори. І, зокрема, коли е, сигнал, якщо подивитись, як підключається, він підключається ось один контакт сигналу, ось другий. І він підключається через е, правий блок кнопок на кермі. Там теж всередині опори. Тому якщо у вас на машині немає цих кнопок, то відповідно перепрограмовується сім-модуль, що у нього кнопок немає, і тоді сім-модуль замикає контакти, всі модулі замикаються контакти напряму від цих двох проводів. Якщо є кнопки, там інша логіка. Не знаю, можливо, там в десятому році писали, що з десятого року е, випустили нові сім-модулі, які виправляють цю проблему. Можливо, там якось е, пофіксили е, діапазони опорів допустимі. Може, ще якось, не знаю. Але от на старих сім-модулях приходиться от таке робити. Всі контакти підігнуті, плотно сидять на кнопках. Пішли збирати, перевіряти. Все вже зібрано. Нагадаю, профілактичний ремонт сім-модуля, пропайку контактів, кнопок робили для того, щоб у нас працював клаксон. Зараз у нас клаксон працює.
А машину пригнали з проблемою, що коли вона зі включеним світлом, або або світло, у неї не працює клаксон, не працював. І це вирішувалося шляхом просто там зменшуємо підсвітку на приборці, клаксон починав працювати. Зараз ставимо у нас максимальна підсвітка, клаксон працює. Тобто і це теж відремонтовано. Зараз читаю, видаляю помилки, перевіряю, що у нас залишилось, а помилок у нас тепер має бути нуль. І дзвоню власнику, щоб забирав. Трошки помилок є, бо ми відключали сім-модуль. Що це у нас за помилки? Ну, поза діапазоном сім-модуль, вона вже не активна у нас. Кан нема зв'язку з сімом. І задній динамік, як бачите, теж не активно, ми проводку відновили. До речі, давайте спробуємо
Що він ударить, ударить за це.
перевірити, де у нас тут саунд, фейдер, фейдер задній. І тепер баланс лівий.
Мають такий навіть.
Ззаду, чуєте, працює. Так, вертаємо назад все як було. Тут у нас все працює. Відповідно, ці помилки видаляємо всі. І дивимося, що у нас залишилось. Помилок по машині нуль. До речі, якщо комусь цікаво, чому цю машинку пригнали на ремонт, бо тут, як бачите, такі стандартні болячки. В принципі, з ними можна було їздити. Ну, окей, там лампочку можна було поміняти, задній дворник, ну, теж без нього можна було би їздити. Пригнали на ремонт, тому що власник планує продавати цю машину і хоче її віддати е, робочою, щоб ніяких претензій у нового власника не було. Так що власнику, замовнику, респект. Друзі, по цій машинці у мене все. Віддаю власнику. Якщо відео сподобалося, ставте, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, підписуйтеся на канал, очікуйте нові відео, а вони сто відсотків будуть, бо мене вже чекає наступна машинка. Білявка Вектра С. Всім гарного дня, пока-пока.